Засновники бібліотеки. 50 історій.
Заснування в 1877 році громадської бібліотеки в Чернігові, гуртування читачів довкола неї є важливою подією громадського і культурного життя старовинного міста на Десні. Серед представників місцевої інтелігенції, котрі стали засновниками, батьками цього осередку культури і знань, був Ілля Людвигович Шраг. Це була унікальна людина. Його земляки говорили, що ні одне добре діло не починалось і не робилося в Чернігові без Іллі Шрага. І це дійсно так. Можна наводити безліч прикладів громадської активності, участі в конкретних справах Іллі Шрага. Він народився в 1847 році. Його батько, німець із Саксонії, був запрошений як домашній лікар відомими своїми українськими симпатіями братами Лизогубами. Мати походила з роду української дрібнопомісної шляхти Колодкевичів. Хлопчик народився якраз на Іллю в маєтку Лизогубів у славному українському містечку Седнів, де, до речі, бережуть пам'ять про своїх видатних земляків, зокрема й про Іллю Шрага. Сам він писав у своїх споминах, датованих 1916 роком, що на усвідомлення себе українцем загальна атмосфера вплинула з Седнєва, а згодом Чернігова. По закінченні Чернігівської гімназії Шраг навчався на юридичному факультеті Санкт-Петербурзького університету. Був виключений за участь у студенческих безпорядках, без права навчатися у будь-якому університеті Російської імперії. Його вислали на батьківщину під нагляд поліції. Характер юнака проявився в тому, що він вирішив таки отримати диплом юриста, завершити свою освіту. Для цього йому довелося складати екзамени екстерном уже в Київському університеті. Екстерном він був дуже гарним. Його науковою роботою студентською, ну, тоді це писали кандидатська, тепер кажуть дипломна, керував Олександр Федорович Кістяківський, видатний юрист, професор криміналістики, до речі, теж наш земляк-чернігівець. Таким чином здійснилась мрія Шрага, він став юристом. Багато років працював присяжним повіреним в Чернігові, В період Української революції отримав призначення на посаду голови Чернігівського окружного суду. Як адвокат Ілля Шраг користувався повагою практично всіх мешканців Чернігово-Сіверщини. Селяни, а він часто безкоштовно захищав їхні інтереси по судах, називали його Велика Шрага, бо Ілля Людвигович був високого зросту, міцної статури. Його інтелігентні друзі підкреслювали схожість Шрага з Отто фон Бісмарком, канцлером Німецької імперії. Насичена юридична діяльність, очевидно, не давала повного задоволення Іллі Шрагу. І він швидко і активно включився в громадське життя Чернігово-Сіверщини. Отже, така діяльність, само собою, з явною ознакою симпатії до українства, Шраг ідентифікував себе не німцем, хоча в Російській імперії національність визначали за батьком, а не за матір'ю, а українцем, сприймалася спочатку царською владою, а потім і більшовиками як край ворожа. За царату Іллю Людвіговича двічі притягали до кримінальної відповідальності, кидали до в'язниці. В 1919 році до тяжко хворого Іллі Людвиговича уже прийшли чекісти, щоб заарештувати лютого ворога радянської влади. Шраг дійсно брав активну участь в подіях Української революції. Він член Української Центральної Ради, голова, як я вже говорила, Чернігівського окружного суду, організатор, учасник чернігівських з'їздів українських, учасник також всеукраїнських з'їздів різного гатунку. Але коли надійшла його черга на арешт, він уже лежав, що називається, на смертному одрі. Його не стали тягти до в'язниці, і помер він 11 квітня 1919 року на 72-му році життя. Навіть радянська влада не завадила велелюдним і урочистим похоронам. Але в 30-ті роки церква, поблизу якої був похоронений Шраг як відомий і шанований у місті громадянин, була зруйнована. Могили поблизу неї теж поруйнували. Прізвище Шрага, як і тисяч, а то й десятків тисяч українських діячів, були вилучені не тільки з підручників, але навіть з наукових праць. Тільки за доби незалежності почалося, але далеке від завершення, відновлення справедливості. Минулого року скромно, як на воєнне лихоліття, в Чернігові відзначили 175-річчя від дня народження Іллі Шрага.
Треба сказати, що і до цього ця постать привертала увагу багатьох дослідників. Чернігівські історики організували 10 наукових конференцій, всі вони називалися «Шрагівські читання», і матеріали їх були видані в 5 збірниках. Шостий збірник готується. Силами істориків, в першу чергу, мабуть, все-таки треба відзначити співробітників обласної бібліотеки, а також місцевих істориків і краєзнавців, було видано біобібліографічний показчик Іллі Шрага. У виданні зафіксовано 569 назв. Це роботи самого Шрага. Найцікавіші з них – це безцензурні українською мовою писані і видані в галицьких збірниках і часописах. Ну, чого варті тільки листи з Чернігівщини, боюсь, мало хто підозрює, що вони існують взагалі-то в природі. А це надзвичайно цікава публіцистика. Потім це численні наукові праці, згадки про Шрага в споминах, листах, монографіях. В сукупності все це засвідчує його популярність в колах української інтелігенції, визначає його місце в українському національно-визвольному русі. Я б сказала, що він був видатним діячем цього руху. Ну і ставлення до нього з боку відомих діячів. Збереглися і опубліковані листи до Шрага Михайла Грушевського, Сергія Єфремова, Олександра Лотоцького, Петра Стебницького і багатьох інших діячів. Ось така це була людина. Якщо говорити конкретніше, то Шраг був одним з керівників і організаторів Чернігівської громади. Ну, про його активну земську діяльність, він був земцем лівого спрямування, написано теж чимало. Шраг стояв біля колиски Чернігівської просвіти, сприяв українізації місцевої преси. Ну, це, можливо, видасться дивно, бо всі знають, що в Російській імперії українська мова не допускалася до засобів масової інформації. Але що цікаво, Чернігівська земська неділя, а потім Чернігівська земська газета – це одна й та сама видання, тільки з різними дещо зміненими назвами. Вони буквально насичені українською тематикою. Бо видавали ці видання, газети, земці, які співчували українському рухові або були його активними учасниками. Шраг був засновником також такої унікальної організації, товариства, як Чернігівська губернська архівна комісія. Мета – зібрати, підготувати до друку документи, пов'язані з історією Чернігівщини. На щастя, вони збереглися, ці збірники, в обласній бібліотеці і є важливим джерелом до вивчення історії Чернігово-Сіверщини.
Шраг любив театр. Не без його участі в місті діяв український театральний гурток. Аматори здійснили постановку п'єси Тараса Шевченка «Назар Стодоля». Головну роль зіграв Шраг. Ну і хотілося ще сказати пару слів про людину, історика, яка чи не першою зацікавилася цією постаттю. Це був випускник тоді історичного факультету Чернігівського пединституту імені Тараса Шевченка Григорій Курас, один з наших кращих істориків. Він, працюючи вчителем, заходився писати кандидатську дисертацію під керівництвом одного з провідних українських істориків, якраз про діячів Чернігівської губернської архівної комісії. І цей природжений історик не міг не зацікавитися постаттю Шрага. Ну і хотілося б ще раз звернути увагу на те, що засновників міської бібліотеки громадської, якщо ми вже почали з неї розмову, було 50 осіб. Далеко не про кожного. Збереглися якісь документи, але взагалі-то там ще дуже багато є роботи. І таким чином буде залюднюватися історія. Одним з суттєвих недоліків історії в її, так би мовити, радянському виконанні якраз і було те, що вона була масова, а не людська. Тобто маси, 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 такі-сякі, а от людей не було. Насправді це моє глибоке переконання старого історика чи історикині полягає в тому, що історію творять люди.
Засновники бібліотеки: 50 історій.